Коли ви відвідуєте стрільбище, варто пам'ятати, що захист ваших органів слуху та очей є найважливішим в цей момент. В цьому відео ми розповімо про бренд two E Tactical. Це компанія, яка є виробником тактичного спорядження. Детально розповімо про модель захисних окулярів, які є в асортименті. Ми вирішили все-таки переконатися, наскільки є надійними окуляри даного бренду, і сьогодні випробуємо їх на міцність. В цьому відео ми здійснимо декілька пострілів з гладкоствольної рушниці дванадцятого калібру. Оберемо для цього набої, споряджені дрібною дроб'ю, середньою та, ну, досить таки крупною. Будемо здійснювати постріл по всіх трьох лінзах, які йдуть в комплекті. Комплектується вона захисними темними окулярами проти туману та звичайними прозорими. Що ж, давайте подивимося, що з цього вийде, і в кінці зробимо власний висновок по даній позиції. Перший постріл здійсню набоєм, який споряджений вагою двадцять чотири грама, дроб'ю сім і п'ять. Використовуючи дрібну дроб, є вм'ятини, але при тому лінза ціла. Дрібну дроб держить. Наступний постріл здійснюємо набоєм, спорядженим дроб'ю номер три. Подивимося на результат. Даний постріл прийшов на оправу, вони трошечки пошкодились, проте попадання, яке відбулося в верхню частину окулярів, здійснило більшу вм'ятину, але знову ж таки не пробило. Здійснюємо постріл третій. Патрон споряджений дроб'ю шість нулів, вагою три-чотири грама. Оправи не видно, це все, що змогли знайти. Знаєш, після пострілу все-таки його пробило, тому дану вже дріб вони не тримають. Ну, це було, в принципі, очікувано. Вони вбережуть вас від мінімальних якихось уражень, від мінімальних ударів, подряпин тощо. Якщо ви шукаєте якісні сонцезахисні окуляри з мінімальним захистом, бренд two E пропонує дуже хорошу річ за приємні кошти. Якщо вам було відео цікаве і корисне, ставте під ним лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Вдалого дня, на зв'язку.